Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язочку. Зараз ми на виробництві. Дивіться, зараз робимо два коротиша. На один уже зробили пачку, раму, він уже практично готов. Зараз зібрати і все. Один комплект буде готовий. Раз. Зараз робота кипить над другим. Ідемо дивимось. Тут на один рама готова, пачка готова, встановлюємо і все, і вперед. Другим займаємось. Що зараз йде? Зараз йде варіння рами. Тобто варимо зараз сюди раму, усилення ставимо. Тобто йде повне виробництво. Так, з цього боку. Дивіться, зараз поставили балки, йде повне зварювання. Повний процес підготовки. А це вже все готове изделие. Бачите, все вже готове. Тепер ми його просто поставимо вже на тягач. І все, і комплект готовий. Бачите, рама вже готова, пачка готова. Тобто це вже повністю готове изделие. Залишиться поставити і покрасити. Все. Повністю готове буде. Так що справи йдуть дуже гарно. Робота йде ритмічно.